27 жовтня, минуло 3 тижні. Ось так виглядають живці. Вони помітно ростуть вже. Коріння наростає. Бачите. А, до речі, у цього живця коріння росте поки що повільніше за інших. Ось тільки що з'явилися два корінчика. Але я думаю, що він надолужить. Бачите, яке вже тут коріння. І п'ятий. Теж такий вже потужний.